Привіт, мене звати Євген Царук, я лікар-психіатр та лікар-психотерапевт з більше ніж десятирічним стажем в психіатрії та більше ніж п'ятнадцятирічним досвідом в медицині. В своїй роботі я працюю зі всім спектром психічних порушень, дискомфортів, таких як депресія, панічні атаки, обсесивно-компульсивний розлад, тривожність, порушення сну тощо. Як лікар-психіатр я можу проводити діагностику, за потреби призначати додаткові обстеження, рекомендувати медикаментозне лікування, розповідати про всі його особливості. Як лікар-психотерапевт я супроводжую свого клієнта в процесі його внутрішніх змін, допомагаю розібратися з причинами його дискомфортів і допомагаю досягти внутрішніх опор в самому собі. Моя професійна місія – змінювати підхід до психічного здоров'я в нашому суспільстві. Я прагну, щоб все більше людей отримували якісну допомогу, розуміли важливість раннього звернення та не боялись говорити про свої труднощі. Щодня я працюю над тим, щоб підвищувати обізнаність, руйнувати стереотипи та доводити, що психіатрія – це сучасний напрямок доказової медицини, який може допомогти відновити ресурс, повернути повноцінність та якість життя. Перший візит – це початок вашого шляху до відновлення внутрішньої рівноваги, повернення своєї якості життя. І ви не зобов'язані робити його самостійно. Завжди є фахівці, які можуть з цим допомагати.